Українська народна казка «Як ведмідь лисиці хату лагодив». Був собі ведмідь, який не вмів нічого робити. Якось він побачив на узліссі лисичку. Такої смутної, такої зажуреної він її ще ніколи не зустрічав. «Чому зажурилася, кумонько?» – запитав він. «Ех, куме ведмедику, що мені робити? Я й сама не знаю. Хатка моя геть валиться». Поглянув ведмідь і справді, лисичина хатка от-от в яр звалиться, на одній волосині тримається. «Ой, кумонько, тут роботи як кіт наплакав, раз-два і усе буде як слід», – каже ведмідь. «Справді?» – зраділа лисичка. «Гаразд, куме, зроби, прошу тебе». Ведмідь одразу взявся за діло, а лисичка так зраділа, що й не сказати. «Працюй, працюй, кумонько, а я тим часом спіймаю тобі курочку, меду принесу». «Оце добре, ото догадлива ти. Що ж, іди», – усміхнувся ведмідь. Пішла лисичка в село, а ведмідь ще завзятіше заходився коло хати. Як розмахнувся та як ударив лопатою, колода так і вилетіла з хати. Ще розмахнувся, ще одна колода вилетіла і впала неподалік. Опам'ятався ведмідь лише тоді, як усі стіни розкидав. Одна стріха тільки залишилася. Почухав потилицю косолапий. Що ж робити? Ось-ось лисичка повернеться. Що вона скаже? Думав, думав і придумав. Позакидав колоди, щоб їх і не видно було. Прийшла лисичка, глянула і обімліла. Тільки одна стріха ще держиться. А ведмідь каже: «Не лякайся, кумонько, ось побачиш, я звідси піду і хата мов з-під землі виросте». Сиділа, сиділа лисичка, ждала, ждала, а хати немає. Вже й вечоріє. Почалася холодна зима. Що робити? Довелося їй нору рити. З того часу лисиці не будують собі хаток, а живуть у норах. Дякую за вашу увагу.